Дітки не про користь, дітки про смак. Тому ми їм даємо більш то, що може бути смачним, ну плюс ще й корисним. Вони смакують козацькі хліба, без дрожжів, без заквасок. Потім ми робимо власноруч хліб. Це така от десь двадцять-тридцять хвилин майстер-клас, коли кожен відвідувач власноруч робить свій хліб. Він розуміє, яким повинна бути консистенція, яким повинно бути борошно. Тому що я сьогодні діткам говорив, що мішленовський повар, коли обирає якісні, там, наприклад, рибну страву, він на чотири утра обирає рибу. Чи може українець обирати якісне борошно, щоб робити гарне, гарний хліб? Тому ми показуємо, як, яким повинен бути це борошно, щоб це був якісним, якісним хлібом, як виглядає, наприклад, висівки, як виглядає груба клітковина, як ліпити, як робити ці тіста. І вони перші навіть бачать, що хліб може бути без дрожжів і без заквасок. Потім цей хліб забирають додому, тому що смаками треба їхати далі, <laughs> подорожувати.